Кобзар найпопулярніший серед асортименту, який у нас є. Дивіться, який барельєф об'ємний, з пером, деталізований, прикрашеним такими декорами в посрібленні. І Кобзар Тарас Григорович теж, кажу Кобзар, Тарас Григорович теж в посрібленні. Тиснення золотом, гарно пропрацьований зріз мармуровий, шкіра ручної роботи, перепльот, чітко все проклеєно, зроблено для довговічності книги. Невеликий шрифт, але він доволі чіткий та читабельний. Це збірка ілюстрована, до речі, збірка поезій «Кобзар». Так що звертайтеся, хто хоче зробити ексклюзивніший подарунок для кого? Ну, ви знаєте, коротше, для кого. Ми з радістю вам його доставимо, запакуємо, приїжджайте в магазин, забирайте, новою поштою відправляємо, на наступний день буде у вас. Сайт exclusive.com, в шапці профілю у нас великий вибір книг ручної роботи. Чекаємо на ваші замовлення.